Коли ти людину приймаєш такою, якою вона є.
Це теплота і повага.
Толерантність – це коли всі один одного поважають.
Коли ти поважаєш думки іншої людини.
Це дружба і повага.
Здатність без агресії сприймати думки та поведінку інших людей.
Що ти толерантний, ти не агресивний і поважаєш думку других.
Якщо ти толерантний, то милосердний, вмієш співчувати, маєш терпіння.
Якщо ти толерантний, то будеш мати багато друзів.
Тому що буде багато друзів у мене.
Rain will turn into snow.
Щоб бути толерантним, треба бути добрим душею та поважати інших.
Толерантним, тобі треба прислухатися до інших думок, тому що вони не такі, як твої. Якщо ти хочеш бути толерантним, треба е, любити другу людину, а не сварити їх за якісь, за якісь помилки.
Щоб бути толерантним, необхідно більше добріше відноситися до оточуючих, давати право висловити свою думку, навіть якщо тобі це не подобається, та поважати права людини.
Це бути добрим.